Нижня палата зобов'язана надавати техніко-економічне обґрунтування до кожного законопроекту, включаючи джерела фінансування та можливість його виконання. Відповіді критикам концепції «Народ дурний, не здатен розробляти проекти законів». Народ і не повинен розробляти проекти правочинів. Це робота фахівців з державотворення, депутатів Нижньої палати, найнятих суспільством для вирішення його проблем. Громадянин матиме право заявити про свою проблему фахівцям, а ті запропонують варіанти рішень у вигляді законопроектів. Це створить цивілізований механізм досягнення консенсусу. Отримання прав законодавця значно покращить матеріальний стан громадян, дасть час для вивчення законодавчої бази та необхідних знань. Критики ж прагнуть залишити суспільство у стані невігластва, що дозволяє мафії грабувати народ. Народ отримає потужну мотивацію вивчати законодавчу базу, адже не існує жодного закону, який би не впливав на їхні кишені. Народ пасивний не буде голосувати. Як тільки громадяни стануть законодавцями і зрозуміють прямий зв'язок між законами та їхнім матеріальним станом, абсолютна більшість почне ретельно відстежувати кожен законопроект. Активність суспільства значно зросте. Концепція не передбачає обов'язку голосувати за кожен проект. Завжди знайдеться частина громадян, яким буде цікавий той чи інший проект. Це механізм запобігання прийняттю законів на користь олігархату обмеженою кількістю кнопкодавів. Ліквідація монополії чотирмастами п'ятдесятьма кнопкодавів на голосування унеможливить парламентську корупцію. Народ продажний і бідний, його легко й задешево можна підкупити. Купити чотирмастами п'ятдесятьма кнопкодавів від олігархічних партій набагато дешевше, ніж купити кілька мільйонів громадян-законодавців. Підкуп кнопкодавів відбувається ще на стадії висунення. Купити народ можна лише одним способом – пропонувати йому проекти законів, які вигідні суспільству і державі в цілому. Народ не нестиме політичної відповідальності за ті закони, які він буде приймати. Що таке політична відповідальність у випадку депутатів, які довели Україну до межі втрати державності та геноциду? Відповідь очевидна – ніякої комо. Саме народ завжди несе матеріальну і фізичну відповідальність за всі закони, сплачує податки, віддає своє життя та здоров'я на війні. Тому абсолютно логічно, що сам народ має приймати закони. Іншого більш відповідального законодавця ніколи не існувало і не може існувати. Світова практика доводить, що процвітають і перемагають ті країни, які першими переходять на більш прогресивні політичні моделі. Концепція громадяни-законодавці – це наш шанс не просто вижити, а побудувати сильну, незалежну та процвітаючу Україну, де кожен громадянин є справжнім господарем своєї долі та своєї батьківщини.